Ось і перша покльовка, друзі. І що у нас тут клюнуло? Опа, линок. Дивіться, перша риба і відразу линь. Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора. Виїхав сьогодні в обід, десь о дванадцятій годині. Поїхав на розвідку, як зазвичай, нових місць. Але вже декілька днів у нас ідуть рясні дощі і вдень, і вночі. І так позаливало всі дороги, що не зміг доїхати в жодне місце, яке, друзі, запланував. А за трактором йти дуже далеко. То щось три години покатався, з'їздив в одне місце, в друге, в третє, і до води так і не зміг доїхати навіть. А пішки йти далеченько. Тож приїхав на своє улюблене болото, я вже тут був в цьому році один раз і гарненько половив карасиків. Зараз уже майже четверта година, друзі, десь без п'ятнадцяти чотири. Зараз хвилин п'ятнадцять на те, щоб замішати прикормку, розкласти удочки і десь три години на риболовлю. Тож не гаємо часу, розпочинаємо. Як зазвичай, для берегової рибалки я взяв, друзі, дві своїх улюблених удочки. Це шестиметрові удочки карбонові від Флагман, махалочка Касмастер і болоночка Сквадрон. Карбонові, дуже класні, витривалі, дзвінкі, легкі удочки. Посилання завжди на всі снасті я залишаю під відео, друзі, тож і на удочки сьогодні також, кому цікаво, посилання буде під відео. Так, годуватись будемо прикормочкою халва. Десь висипемо, мабуть, пару скляночок. Давайте більше можемо досипати навіть халви. І для аромату додамо трошки часнику.
Теж десь скляночка півтори. Добавимо гарненько сюди зерен відвареної коноплі, щедру, жменьку таку. Карасик дуже полюбляє. Такої банки, друзі, мені вистачає десь на, ну, на чотири риболовлі. Десь отак я висипаю, три-чотири риболовлі. Або частенько питають, наскільки рибалок вистачає саме відвареної коноплі. Ну, можна висипати всю відразу, але я розділяю на три-чотири рибалочки. Так, поставимо на махалку ось таку готову вже снасть з поплавочком пір'їною. І на болоночку поставимо ось такий поплавець. В якості наживки у мене сьогодні є різне пінотісто, полуниця, криль, туті-фруті, кукурузка і смажене насіння. Будемо пробувати на готове тісто. До речі, на попередніх риболовлях я вже використовував його і в минулому році дуже класно на нього ловив. Гарно з нього ліпляться кульки такі, гарно тримається на гачку, дуже запашне, ароматне і стоїть зовсім копійки. Щось здається, така баночка двадцять гривень. Не треба заморачуватись з його ліпкою, там місити щось. Пішов, купив двадцять гривень і на, на декілька рибалок вистачає. Також будемо використовувати спреї, пшикати на наживку, на черв'яки. Ну і, звісно ж, є в кількості гарні, свіжі ось такі гнойові черв'яки. Дивіться. Думаю, поїду на нове місце, можливо, там гарні карасі будуть. Накопав свіженьких черв'ячків, але будемо ловити сьогодні на старому місці. Як трошки підсохне, тоді вже будемо їхати на нове. Так, зараз причепимо поплавець і майже все готово. Часто в коментарях ви запитуєте, друзі, яка удочка краще, п'ятиметрова чи шестиметрова. Ну, я гадаю, що у рибака, справжнього рибака, повинні бути і п'яти, і шестиметрові удочки, тому що не можна сказати, що шестиметровка краще, ніж п'ятиметровка, чи навпаки. Все залежить від е, ситуації, від водойми, від місця, від обставин, в яких ви знаходитесь. Чи є дерева над головою, чи зручно буде закидати шестиметрову, чи краще п'ятиметрову, чи ви докинете до того місця, де ви будете рибалити. Тож і п'яти, і шести, і шестиметрові удочки, друзі, мають свої недоліки і свої переваги, тож я гадаю, що повинні бути і ті, і інші. Так, гарненько це все діло змащуємо чесночком. І вже можна закидати. Оба, перший пішов. Так, перша є. Ну і зараз так само закинемо другу удочку.
До речі, у мене мотовила різного кольору. Зелені для шестиметрової удочки і червоненькі ще є для п'ятиметрової удочки. Дуже зручно. Дивлячись, яку удочку достав, береш готовий монтаж уже на тому чи іншому мотовильці того чи іншого кольору. Так, підійшов тільки що до мене тут рибачок поряд сидить справа від мене. Каже, у вас прикормки немає. Та кажу, є, тільки замішав, бери. Тут довелось поділитися прикормкою. Ну а те, що лишилось, друзі, зараз все викидаємо на поплавці. Опа. Риболовлі по часу не так багато, не так довго. Залишати прикормку на потім немає сенсу. Це аби я їхав на цілий день, то можна було б загодовуватись там пару-тройку разів. А так зараз, мабуть, всю відразу і викидаємо. Або трошки лишу, однесу, хай ще собі закормить, бо він так наче й небагато взяв. А так, гарненько, ретельно загодовуємо. Ось і перша покльовка, друзі. І що у нас тут клюнуло? Опа, линок. Дивіться, перша риба і відразу линь. Такий гарненький. Опа. Я думаю, що воно там так туди-сюди, туди-сюди так водить. А це линок. Дуже рідкісна риба в наших районах. Та він і маленький. Ну, такий грамів, може, десь двісті п'ятдесят, мабуть. Ну, за долоню, в принципі, гарний. Але давайте його відпустимо. Нехай росте, розмножується. Біжи. Давай отак. Ну, давай. Біжи, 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 біжи. О, пішов. Красавчик. Клас. Перша покльовочка, перша рибка, друзі, і відразу гарний линок.
Прийшов на нашу прикормку. До речі, щось клювало і на кукурудзу, поки я линка тягнув, дивлюсь, там щось викладало, але не підсікає. А ось, друзі, ще один карасик. Зняв тісто, повісив черв'ячка і майже відразу покльовочка. Карасик не крупний, але ж покльовує, і то добре. Зараз йому ще туди зарядимо. Отаким спреєм бризкаю кукурузка. Той пшикаю чесночком, а цей кукурузкою. Так гарненько. Опа. Да, минулого разу карасики якісь покрупніші були. Сьогодні дрібніші. Ну, мав помалу, друзі, почали клювати карасики. Давай. Опа. Ти дивись. Не хоче вилазить. Ну, це такий трошки-трошки більший, чим попередній. Ну, теж класний. Жаровий карасик. Саме такі смачні. На смаження те, що потрібно. Дичини розвелося дуже багато. Утки плавають дикі, як у себе дома тут. Скрізь причому.
Бачите, ще одна покльовочка. І вже на сусідню удочку. По черзі клюють то на одну, то на другу. Ти так зачепився там. Як на мене, хочеться впіймати карасика покрупніше, а із сковородки смаженого завжди першого беру той, що найменший. Бо, як на мене, вони, друзі, самі добріші, самі найсолодші, такі невеличкі. Кукурузка теж працює. Черв'яка навіть не з'їв. Економний карасик. О, ну це вже, мабуть, такий на сьогодні, друзі, найбільший. Це десь такий, як минулого разу, всі такі були. Ну, бачите, є тут ще гарний карась. Дочекався такий гарненький розмір. Ну, бачите, це вже нормальний розмір. Але на сковородки я полюбляю більше дрібніших. Цих більше кісток. Вони не такі солодкі. Хоча ловити таких приємно, звісно ж.
Так тихо стало, вітер стих, карасики потрошки покльовують. Ще, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять посижу, то вже й буду. Вже й буду збиратися. Десяток своїх карасів, чи, можливо, навіть і більше я вже впіймав. Оба. Чудово сьогодні була риболовля, друзі. Все відмінно, як завжди. Рибка ловиться. А лебеді, які тут плавали, ух, красота просто. Десь попливли на іншу сторону озера. Опа, ще один. Сьогодні всі карасики, друзі, як на підбор, жарові. Всі один в один, абсолютно одного розміру. Не знаю, де подівся крупний карась, або він уже треться, або відтерся і хворіє. Ну, не знаю, куди він подівся, але ще тиждень назад на цьому самому місці клювали карасі значно крупніші. Хоча такі теж нічогенькі. Ну ось він, друзі, мабуть, і останній карасик на сьогодні. В принципі, ще можна їх посидіти, але я гадаю, що мені вже на сьогодні вистачить. Опа. Буду вже потихеньку закруглятися. Зараз вам швиденько покажу, що мені сьогодні вдалося піймати.
Опа. В принципі, як на мене, рибалка була досить непогана. Бували, звісно, і кращі, і улови, і карасі крупніші, але сьогодні, гадаю, теж доволі непогано. Не знаю, з десяток, можливо, штук дванадцять чи тринадцять непоганих таких жарових карасиків за долоню. Один, здається, попався такий ух, гарний, десь, мабуть, з пів кіло, а решта всі однакові, як під копірочку, друзі, такі дрібненькі. Мій улюблений жаровий розмір. Тож, в принципі, на смаження трошки буде. Ну що ж, непогано сьогодні видалась риболовля, чудове місце, відмінна погода, друзі, все було гарно. Рибалочка була непогана. Хотілося б, звісно, трошки крупніших карасиків, але маємо те, що маємо. Навіть попався один линок, якого ми випустили. Незабаром закінчиться нерестова заборона, можна буде рибалити вже з човника, тож, гадаю, рибалки стануть цікавішими, буде різне, більше різних місць, куди можна буде поїхати порибалити з човна. Добавляться рибалки на боковий кивочок. Тож, кому відео сподобалось, друзі, не забувайте ставити вподобайки, також підписуйтесь на канал. Ну і наостанок хочу вам нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви завжди можете знайти в описі під відео. На удочки, на прикормку, на те ж саме тісто, на різні спреї, взагалі на все, чим я користуюсь завжди на своїх рибалках, все можете знайти в описі під відео. На цьому все, друзі. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.